Як краще протягом життя забезпечити собі пасивний дохід на старість? Фінансові експерти радять кілька варіантів. Спочатку можна розпочати з інвестування в акції відомих компаній або ж вкластися в іноземні чи державні корпоративні облігації. Втім, аби подбати саме про старість, існують страхові компанії, які пропонують пенсійні програми. На пенсії людина зможе отримати ці гроші частинами або одразу зняти повну суму. Якщо почати відкладати вже в двадцять років по тисячі гривень на місяць, то у свої шістдесят ви матимете пенсію шістнадцять тисяч гривень. Ваші гроші весь цей час недержавні фонди інвестуватимуть, а сума збережень залежатиме від того, куди фонд ці гроші вкладатиме. Переважно фонди інвестують в державні цінні папери та депозити. Якщо ж компанія вкладатиме ваші накопичення невідповідально, то майбутній пенсіонер може їх навіть втратити, кажуть економісти.